До уваги мешканців Гайсинського району та міста Іллінці. 22 вересня у проміжку часу між 12 та 18 годинами на Кальницькому родовищі гранітів буде проведено масовий вибух з метою подрібнення скальних порід. З метою попередження населення про вибух будуть використані наступні звукові сигнали. Один тривалістю 1 хвилина перед початком заряджання, два тривалістю 1 хвилина кожен безпосередньо перед вибухом, три коротких по 10 секунд кожен після завершення вибухових робіт. Мешканців Гайсинського району та міста Іллінці просять зберігати спокій. Вінницька громада прощається з головним сержантом, розвідником Олегом Кривогузом. Чоловік брав участь в АТО ООС. У лютому 2022 року знову взяв до рук зброю, аби боронити країну від масової ворожої навали. Воював у лавах 131-го окремого розвідувального батальйону імені полковника Євгена Коновальця. Загинув 26 серпня на Запорізькому напрямку, поблизу селища Степногірськ. Йому навіки 44 роки. Поховають воїна на Алеї Слави Сабарівського кладовища. На Вінниччині затримали жителя Одещини, який сприяв незаконному переправленню через кордон двом військовозобов'язаним. 43-річний підозрюваний обіцяв на власному авто доставити двох чоловіків до лінії державного кордону. Свої послуги оцінив у $100 з особи. Військовозобов'язаним виїхати з України не вдалося. Схему викрили правоохоронці. Триває досудове слідство. На Вінниччині триває ремонт доріг. Працівники Вінницького облавтодору оновлюють автошляхи області. Зокрема, ліквідовують вибоїни на автошляхах Йосипівка-Біляни, Капустяни-Ободівка, Вендичани-Чернівці, Томашпіль, Махнівка-Уланів, Куманівці-Уладівка. Також стелять вирівнюючий шар на дорозі Чечельник-Кодима. Капітальний ремонт проводять у селі Маяки та місті Могилів-Подільський. На Вінниччині вперше в Україні реалізують проєкт «Світло в громади», покликаний забезпечити безперебійну роботу медзакладів області завдяки сонячній енергії. Пілотний проєкт охопить 15 громад регіону, де на дахах місцевих амбулаторій коштом благодійників будуть встановлені сонячні електростанції. Меморандум про співпрацю підписали голова обласної ради В'ячеслав Соколовий і керівниця благодійного фонду «Спанбонд» Олександра Карпенко. Бюджет першого етапу проєкту складає 6 мільйонів гривень. Це дасть можливість встановити СЕС у 15 громадах. Планується, що в результаті 20 амбулаторій і фельдшерсько-акушерських пунктів області отримають резервне живлення та стануть енергонезалежними.